Прекрасний день, аби рій наших лабораторних бомків закусав кожну кляту скотину, що припхалася на нашу землю, та й взятися за ремонт того японсько-італійсько-китайського інженерного чуда по імені REX ESCAPE. Зупинилися ми на тому, що замінили карбюратор, бо там були свої проблеми, але то нас не спасло, бо в нас низька компресія, через що не тримається холостий хід в нас. То я собі так думаю, а так то чи ні, в тій серії маємо вияснити. Так що погнали скидувати наш мотор, та й будемо дивитися, що ми маємо і чому наш скутерець-вітерець не тримає холостий хід. Так що, якщо вам цікаво, підписуємося на той каналчик. Звісно, гарнесенько донатимо на зе ес у. Ну і традиційно, харе трендіти, погнали робити.
Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках.
З повним баком бензика.
Магічний дзвін нас зустрічає в нашій поршневій. І ще плюс до того, в голові в нашій побита різьба. Зараз попробую показати. Не знаю, чи вам буде видно чи ні, але я попробую. О, бачите? Бачите, яка різьба гарна? І через неї вся голова у нас отко засрана. Я ще коли заводив, дивлюсь, щось димить сильно, не можу поняти, що твориться. А то воно от сюди випльовує. Бачите, яка різьба? О, тут во гарно має бути видно. Де там фокус? Фокус вернись. От, вона місцями побита і пропускає нашу компресію через свічку. Так що погнали замовляти наші запчастини, а саме поршньову і голову. Та й думаю, що все у нас вийде, а ви пишіть свої коментарі на той рахунок. Вийде у нас запустити того коника, як має бути, чи ні?
Добрались ми до істини, отак у нас все тут виглядає. Отако виглядає наш поршеньочок. Ось в такому він стані. Вклинивший палець, не можу його дістати далі. Отак він застряг там. На ігольчатому підшипнику ще такого не бачив. На ігольчатому підшипнику палець не прокручується, як звичайно, а тако, як годинникова стрілка ходить поршень. Просто жесть. Поршньова у нас розбита в хлам. Голову я вже вам показував, але покажу ще раз. У нас тут теж різьби нема. Виходять гази у нас назовні, причому підпалені, бо подивився отут до кришки, зараз вам покажу. Отако пропалило кришку збоку. Бачите, отако йде отут е, в нас свічка, а отако збоку з-під голови сифонить. Придивився і побачив таку картину. Просто прогоріло. Так що погнали замовляти нашу голову, нашу поршньову. І будемо то все діло замінювати. Для вас, як завжди, заставка, а для нас пару днів.
Пацики на моциках.
З повним баком бензика.
Приїхала наша поршньова, але поршньова наша, як ви вже побачили по картинці, незвичайна. Замовив я тефлонову поршньову. Хочу вже подивитися, як то все діло у нас виглядає. Отако гарно воно все запечатано. Так, тут прокладочки у нас всі є. Добре. Ну, дивимося, що ми тут маємо. Так, то є у нас Т М М П поршньова. Посилання, як завжди, лишаю в описі до того відео, кому цікаво. Ну так, наче все добре, вон навіть це є маркіровочка, все супер. Так, то є в нас що? То є в нас колечка. Колечка, палець. Ух тишка, дивіться, який прикольний. Ось такий от тефлоновий у нас поршеньочок буде стояти. Подивимося, що то все дасть. Працює то тефлонове покриття чи не працює. Так що погнали ставити та й будемо дивитися, скільки він на ньому від'їздить.
Поставили ми нашу поршневу і, якщо чесно, я приємно здивований, бо вікна внизу повністю відкриваються, а наверху поршеньок доходить аж до самого кінця. Що не може не радувати, що означає, що в компанії Т М П е, з вимірюванням, по крайній мірі, все добре. А як буде ходити, то ми дізнаємося трохи пізніше, бо скутерець, в принципі, недалеко. Так що подивимося, може вийде взяти, подивитися, що там з тим тефлоновим нашим поршеньком і як він себе покаже. Але наразі мене все радує. Правда, я трохи підточив вікна, бо маю ж дреміль. Ну, мені дружина подарувала. А ви собі, якщо хочете, то посилання лишаю вам в описі. І на поршньову, і на дремільок. От, то я трохи віконечко всередині підточив. Але в загальному відлито наче добре, так що теоретично можна брати, а практично подивимося. Так що харе трендіти, погнали дозбирувати, бо во приїхала мені якраз кришечку таку взяв беушну. Але в гарному стані, з різьбою теж все наче добре. Так що погнали закидувати то все діло. Та й буде нам щастя, але то не точно. Дістали ми наш клапанок, він грязний, але як перевірити, чи справний? Отако беремо, дуємо. Якщо йде от такий звук музикальний, то значить все з ним добре, значить е- наші оті пелюстки прилягають і все супер. Так що, можна сказати, дарма ми сюди полізли, але зато ми тепер знаємо сто відсотків, що все в нас справне. Зараз ще підкину тут нову прокладочку замінимо, бо та вже зсохлась, би не ставити назад, то все з нею. От. Е, пан Геворг нам передав запчастинок до Ямахи. Пан Геворг, ще раз вам окреме вітання. Дякую, бачите, вже потрохи е, пригодилося. Я би собі міг раніше згадати, що ви мені там карбюратор передали і не купувати той китайський. Ну, але то вже, значить, такий випадок і лишимо то на майбутнє. Так що поставте, будь ласка, пану Геворгу вподобайку. От, ми використаємо ту прокладочку.
І будемо закидувати то все на місце, і будемо вже сто відсотків знати, що пелюстковий клапан наш повністю справний, і до нього в нас питань ніяких нема. Так що харе трендіти, погнали закидувати то все назад. Що ж, моторчик наш вже на місці. Все наче добре. Попідключав я тут трохи по електриці. Лишилося хіба закинути наш карбюратор. І подивимося, що нам покаже наша нова поршньова разом з нашим новим карбюратором. Так що харе трендіти, погнали робити та й будемо дренькати того коня. Так, ну що, момент X настав. Ще якби болота срані не лишили нас без світла, було б взагалі пісня, щоб запустити то з дрелічки, а так наче все підключено, іскра є. Пробуємо дринкати. Так. Ну що, ми запустилися, що не може не радувати, але явно потребує підстройки карбюратора. Так, а як би нам вирішити то питання, зараз будемо думати. Але ми запустилися, і то прекрасно.
Отакий в нас холостий хід тепер. Все тихесенько, чистесенько, гарнесенько. Прекрасно працює, як на мене, порівняно з тим, що було. Зараз не будемо мучити, бо нема обдува. Зараз закинемо наш вентилятор, закинемо наші кришки обдуву, сидіннячко. Та й поїдемо, проїдемося на тому монстрі, подивимося, як в нас там працює. Бо наразі, наче все добре, а там буде видно. Отакий скутерець-вітерець у нас вийшов. Все з ним прекрасно, все в нього грає, все працює. Запускається з півтичка, без газу, все як має бути. Зараз вам навіть покажу. Ну тако. Я там ключик. Ключик повернули, ручечку газу не трогаємо. Пісня. І погнали. Отако, тихенько, чистенько, все працює. Лишилося обкатати нашу поршньову гарно. І буде нам щастя. Не знаю, як вона себе покаже, який в неї ресурс, що той тефлоновий цілий поршень нам дасть. Але виконано вроді непогано. Ж кажу, по вікнам, все, зазорчики, все як має бути. Тому, в принципі, можете брати. Що сто процентів можете брати, що мене здивувало просто торба, то карбюратор. Карбюратор ліпаєвський, ну, як рідний став. Просто раз, два, штинь, блинь, і все завелося, все грає. Все розганяється, тяга є, все є, ніяких провалів, нічого, стабільно, пре, все як має бути. Тому, кому треба, хто шукає собі на Ямаху, ліпаєвський карбюратор за свої гроші просто пісня. Ну, а на тому в мене все. Якщо вам було цікаво, то підписуйтеся на цей каналчик, ставте йому вподобайку. Ну і, звісно, не забувайте про З С У. Бо ми тут з вами фігньою займаємося, а пацани там країну захищають. Так що в мене все. Всім па-па.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.